Всім привітик, москалям папа! З вами KiSHKA. І сьогодні я в Буковелі. І, і сьогодні у нас прийшов новий рік. Всіх вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю вам, щоб цей рік прийшов незабутньо і щоб ви його всі добре дуже пам'ятали. Так, а сьогодні я приїхала в Буковель. <laughs> Ну, в Буковель в, е, в Роблоксі, і тому йдемо. Так, та називається Sky Resort. І йдемо зараз на підйомник. Ось тут треба так стати і чекати свого підйомника. Вони тут мають відкрити ворота. Ну, напевно, <laughs> я не знаю, чесно. І ми чекаємо, поки приїде наш рейс. З дівчинкою. О, нас пустили. Угу. І тепер чекаємо. Щось воно дуже глючить. Е. А, у нас сюди тягне. Ой, дівчинка, вибач, sorry. I'm sorry, please. О! Хм. Тепер ми з Кріною підлітаємо вверх. Так, ось такі ми гарні. Е, давайте напишемо їй хай. Ой. Хай. Каріна, привіт. Передаю тобі привіт від кішечки популярної. А можете мене зробити популярною своєю вподобайкою і своєю підпискою? Дякую. Хм. Блін, я така рада, що новий рік настав. Ну, як у вас вже він настав, а в мене ні. Давайте напишемо, як в тебе справи. То. <laughs> How are you? Давайте. How are you? How are you? Давайте напишемо, як тебе звати. Як тебе звати? Знайомився з дівчинкою. Звати. What's your name? Karina, you. I... I am... I... I am... KiSH... KiSHKA. I... I am a blogger. Е, е, ти, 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 ти в відео. You are in the video. You are in the, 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 the video. Video.
You in the V V D O. You in the video. Ну ладно. <laughs> Так, куди ми прилетіли? Ми прилетіли наверх. Подивіться, як вони швидко спускають. Я теж так хочу. Тому давайте підніматися. Тут є екскаватор. <laughs> Ескаватор. І давайте підніматися швиденько. Тому що я хочу також з'їхати, як та, як та дівчинка з'їхала. Блін, от би я зараз так в реальному житті з'їжджала, було б, було б незабутньо. О, ніч! <laughs> Ви бачили тако? Тако, тако, тако. Так, ну і що? Давайте, я приїхала. Так, я приїхала. Тому ми нажимаємо оце. А чого я не можу? Ой! Ой. Стій, стій, це моє. О! Уху! Ой, щось я не туди полетіла. Тут треба, я думала, ти типу, з'їжджаєш. Угу. Але мені треба вниз. Це я розумію. А! Ну нічого, KiSHKA і не таке вміє. Полетіли. Просто подивіться, на якомусь пердольоті їду. Ого, нічого собі. Оце я розумію. Катання на лижах. Але що воно так різко повертає, я не розумію. Полетіли! Вугу! Я вже майже прилетіла на землю. Ай. Та за що? Добре, я зрозуміла, що тут не треба повертати взагалі. І... Югу! Клас! Угу. Певно, треба повернутися сюди, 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 так. Сюди, саме сюди. Не туди, не туди, а сюди. Так, а як далі? А! Ну, ех. Мій сноуборд. Я думаю, я на лижах буду кататися. Ну нічого, на сноуборді теж можна. О, там велетенська гірка. Ви то бачите? Ну, чого я не можу? Чекайте, стоямба. Оп. Угу. Ще гірше стало, да? Чого я лечу кудись? Може, отак от.
Ну, тоді полетіли. Я надіюся, зараз не пропущу ту гірку. Буде дуже образливо. У-у, клас! Я типу долетіла. <laughs> Ладно. А я можу звідси, ну якби, кака. Дискамонт. Все. Давайте ще раз візьмемо той сноуборд. Але тепер я буду їхати назад. Божечко, як тут страшно і кататися. А? А? Опа. Це що? А що тут, тут так біло? Ой. Ну, давайте поїдемо, минаючи це все, тому що я не знаю, що таке. Ну, так. Все-таки гарне відео в мене не вийде, правда ж? Може, бачачи, як я їду, то <laughs> не знаю, чому мене так погано виходить їхати. Повертай. Сюди. Ну і зі всієї дурі. Пам! Ой. Тіпі, тіпі, чапа, чапа, дубі, дубі. Як легко підібратися на гору. У мене тут взагалі-то свої, ну, якби, методи, так що Ротіков. Просто подивіться, який, який кішка геній. Яка я гарна. От реально, ну, якби. Ну, як... Ой, яка я сочна, боже. Боже мій. Оп, оп. Е. Рен. Рен, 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 рен. А так не можна? О, о, о. <laughs> Це вже по-нашому. Отак от літати. Так. Я така. <laughs> Віхі! О, дивіться, я нарешті нормально вмію їздити. О. А чого ж я зразу не... А, ну, типу, бачите, воно крутить. А повернути я можу тільки нажати на клавішу, а не на цифри. Отак гарно з'їжджає кішка. До речі, а можна зняти гарне відео? І я його обов'язково знімлю, коли ресетнусь. О, вау! Давайте краще я ресетнуся, тому що я реально чую, що я зараз... Тому поїхали. Так. <laughs> Пустіть нас, пустіть, пустіть. Ну, нехай типа кішка йде. Так. Хай сама йде. Чого вона мене висуває? Я не поняла. О, тепер чекаємо тут. А куди та дівчинка йде? Це, до речі, не наша подружка. Каріна.
О, дівчинка, ха-ха-ха, ботик. Тепер кішка сама така серед морозних узорів. <laughs> Серед морозних узорів і тріску вогнища можна почути, як зима веде свою чарівну розмову. І кожен звук у цьому чарівному царстві — це ніби шепіт невидимих сніжинок, що кружлять у світлі ліхтарів, таємниці, які розповідають вогні на ялинках. Вони ніби кажуть нам, що дива вже зовсім поруч, достатньо лише повірити. Так, така в мене гарна річ. О, круто. Так, давайте зараз знімлю, типа, естетичне відео і виложу його в шортс. Кішка катається в Буковелі, завідуйте, ха-ха-ха, ботики. Треба буде щось таке гарне придумати. До мене такої красуні. Ну ви просто подивіться, ну, я ще красуні красуню її не бачила. Ну, чесно, ну не бачила. Новий рік через годину. Вау, боже, як гарно. А давайте то. Ой, яка гарна ялинка, божечко. Яка гарна ялинка. Тарарарарарам, пам, парарарам, парарарам. Тарарарам, тарарарам, пам, парарарам, парарарам, пам, парарам, пам, парарам. От і все. Приїхали ми з вами, дівчатка, і зараз ми йдемо сюди і знімаємо естетичне відео в YouTube Shorts. Ой, що я тут понажимала? Дякую, що ви мене підвезли. Ramp spawn. Ага. А мені треба гірка. Все, зараз на максимальній швидкості вижимаємо третю перед... вижимаємо п'яту передачу і йдемо. П'ята передача. Щоб ви розумілись, я розуміюсь на синах. Так. Боже, яка краса отут. Просто подивіться. Автор цієї карти, я вам дякую, але додайте українську, будь ласка. Бо я зі своїми а, о, а, не, не, не пойму нічого. Мій сноуборд, ні. Тепер тако. Кішечка, от, наша дівчинка гарна. І поїхала. Ой. Пішла, пішла. Тарарарам, парарарам, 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 пам, парарарам, парарарам, парарам, парарам, парарарарарам, пам, парарарарам, пам, парарарам, парарарам, парарам. <laughs> Та, в мене приблизно такі асоціації. Я надіюсь, ви це відео побачите в шортс.
KiSHKA, я надіюсь, ти не... Ой, ти щось не туди звернула. <laughs> Гарне відео вийшло, скажіть. О, о, о. Отак от. Ой, ой, ну трошечки не туди, ну що ви, я що я, я що, свята чи що? Будь ласка, можна я вже проїду цю дорогу в пекло? Ні, будь ласка, ні, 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 ні. Я хочу це все просто переїхати і все. Ну ви просто подивіться на мене. Зато в мене є дуже гарне відео, там де я дуже гарно катаюсь. Ну все. Божечки. І куди я зайшла? О! Ом. Пум. Все. Там парарам, пам, парарам, пам, парарам. О! Я доїхала туди, туди, куди треба. Ну ні, ну куди, от куди ти розвита? От куди? От куди? Ну що? Стоямба, стоямба, карамба, карамба, стоямба, карамба. Карамба, стоямба, будь ласка, будь ласка, кішечка, я тебе сонечко, сонечко, будь ласка, зупинися. Спинись, я благаю, спинись. Подивись, що ти зробила. Хіба це любов? Оп. О. Це я понімаю. Реально страшний спуск. Не то, що ті ваші, блін, екстремальні гірки. Просто подивіться. І доїхала я куди? Правильно. Туди, туди, звідки приїхала. Тепер я лечу на, на повній швидкості. Шипі, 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 шипім, шипім. Ну що ж, давайте я зараз гарно так стану. Так, так гарно. Назад. Здавай назад. Стоять, стоять, як тебе зупинити? Ну ладно. Ну що ж, з вами була KiSHKA і всім па-па! Дякую за перегляд.